Горну листя. Горну листя з черешні.
Ну, йди сюди. Так тепло на вулиці, хорошо, правильно? Гануська, ти будеш горнути? Не будеш? Тікаєш від нас?
Я теж.
То йди, каже тобі Гануся, да? Гануся, не розкидати, хорошо? Дивись, яка чемна дитина, та тебе сестричка, щоб ти йшла. Гануся, що це за така допомога? <laughs> Розкидати назад листочки. Пала? Гануся, хто ти так допомагає листки згортати? Так смішно впала, дай. Да. Да. Ого, яка ти перша. Ти перша? Давай ручку.
Я тоже так хочу.
Що то за помічниця така? Листя допомагає збирати.
Я, я тоже так хочу зробити.
Гануся, я його зібрала, ти його розсипаєш?
Я тоже.
Зроби, як хочеш, тільки недалеко тут сип, де, де Гануся сипала. Правда, Ганусечка? Хто ж це так мені допоміг дуже? Класно. Вставай, Ганусечка.
Я хочу.
Вставай, Ганусечка. Давай.